Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Друзі, я розумію, що всі замерзли, от, але ми тут стоїмо добре, ми всі поєднані однією ідеєю. І те, що дійсно Володя казав зараз, те, що відбувається в Верховній Раді зараз, те все ганьба знову таки. Друзі, це ганьба чи ні, а? Ганьба! Це ганьба! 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 Добре, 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 добре. Добре. Ми всі розуміємо, що дійсно те, що вчора проголосували цей закон, ніхто на нього не погодиться зараз, і ніхто зараз не буде звільняти ніякі адміністративні будівлі. Бо це, в принципі, неможливо. Друзі, ви ж розумієте, що зараз який мороз у нас, а в Києві ще він дужчий. От. Чому вони повинні звільняти ці адміністративні будівлі? Скажіть мені, будь ласка, а? Чому? Чому? Майно держави належить народові, я вже казав це неодноразово. І знову повторюватиму, що в принципі носієм влади в Україні є лише народ України. Це ми з вами, ми, так чи ні? Так, так, друзі. І отже, знову ж таки, сьогодні дійсно така не дуже приємна дата. Дійсно, сьогодні 2 місяці, як розігнали у Києві Майдан. Студентів били, звісно, звірськи били беркутівці. От, бачите, нам знову таки автомобілі сигналять, це добре, це добре. Друзі, дійсно, і давайте, мабуть, влаштуємо зараз хвилину мовчання, скажімо так, щоб вшанувати події двохмісячної давнини. Будь ласка.
Сегодня 30-е. 30.
Дякуємо, друзі. І я нагадую знову ж таки, що в нас вільний мікрофон. Будь ласка, якщо в когось є що сказати, будь ласка, виходьте. Вірніше, Володя сказав правильно, вільний мегафон. Тому виходьте, будь ласка, я надаю слово наступному виступаючому. Будь ласка.